Сьогодні погода така, знаєте, сиро трошки, але хочу вам показати помідорки квашені, капусточку у дівчинки тут на Староконці. Так, доброго дня вам!
Добрий день, добрий день.
Дуже смачні баклажани ваші, синенькі. Як ви їх маринуєте?
Дякую. Э, да, да, все сами делаем.
Це ж ви самі робите все, так? Да? І оці, по чому ви казали оці?
сто гривен килограмм.
сто гривень.
Салатики по сто пятьдесят у нас. Морская капуста двадцать сто грамм. Э, бурячок квашена девяносто гривен килограмм.
А квашена де капуста? А, підождіть, от это. дев'яносто гривень кіло, да?
Да, да.
Угу. А яка вона, сладенька, не сладенька?
Есть мало солена, есть більше проквашена.
Угу. І крижалки ці на голубці.
Крижалочки восемьдесят гривен килограмм, огурчики сто двадцать и сто, арбузики по восемьдесят гривен.
І арбузики, хто любить.
Да.
Оця почем дев'яносто? Чи вісімдесят?
Э, да, по девяносто, по восемьдесят, по восемьдесят гривен, да.
А, вісімдесят, дівчатки, дивіться, які вони тонесенькі, гарненькі.
Тоненькие, хорошенькие баклажаночки, да.
Угу. Ці...
Тонесенькие.
Ви ж відправляєте, да? Можете відправити дівчаткам?
Да, да.
А ну, кажіть номер.
ноль девяносто семь восемьсот восемьдесят четыре тридцать девять девяносто один. Неля.
Пані Неля, да? І все вам відправить, дівчатки.